Псевдобанкіри і фейкові правоохоронці. Черкащан продовжують ошукувати телефонні шахраї. У поліції кажуть, хоч цьогоріч таких випадків і поменшало, здирники своєї справи не покинули. Як вберегтись від зловмисників на іншому боці слухавки, розкаже Ірина Куйбіда.
Дзвінок. Здравствуйте, вас беспокоит служба безопасности Национального банка.
Черкаський правозахисник Валерій Макеєв жертвою телефонних шахраїв не став завдяки своїй обачності. Каже, про подібні дзвінки чув, тому розмову зі зловмисниками припинив одразу. У своєму фейсбуці оприлюднив номер, з якого йому телефонували. Тоді з'ясувалось, Валерій не єдиний, кого намагалися ошукати. Та покарати аферистів не вдалось, бо дзвонили з неконтрольованої частини Донбасу.
Жодна служба безпеки ніколи не буде до вас телефонувати і запитувати, давайте уточніть свій там пін-код, пароль, там, представтесь там і так далі. Таких речей стосовно там карток, пластикових карток, кредитних карток та інших соціальних карток. Це персональні дані. Щодо цього в будь-який спосіб по телефону спілкуватись нормальний банк не буде.
Підтверджують це і в одному із банків. Мовляв, якщо з їхнього кол-центру і телефонують клієнтам, то тільки щоб розповісти про акції чи послуги. Випитувати будь-яку інформацію їм просто заборонено. Тому на подібні телефонні розпитування відповідь має бути одна, ані пари з вуст.
Если у мошенника есть фамилия, имя, отчество клиента, есть C V V-код и есть срок действия карты, мошенник может совершать э, платежи в, ин- в интернете э, без ведома клиента. Э, Ни в коем случае нельзя подтверждать эту информацию и разглашать ее. Чаще всего эм, именно благодаря вот этой информации совершается очень много краж с э, карт.
Інколи телефонні шахраї приміряють на себе роль правоохоронців і у розмові називаються поліцейськими, що вимагають гроші за звільнення нібито затриманого родича. Алгоритм дій у такому випадку єдиний – спочатку зателефонувати людині, про яку йдеться, потім до відділку Нацполіції.
Шахраї діють таким чином, вони, скажімо так, не відпускають людину, свою жертву від телефону. Тобто, заговарюючи різними моментами, що там немає часу, що це йде на хвилини, все не потрібно цьому довіряти. Навіть якщо людина попала до працівників поліції і дійсно це працівник поліції вимагає кошти, то в такому випадку, якщо ви звернетеся до працівників до поліції, то його буде викрито і він понесе свою відповідальність за скоєне.
Якщо телефонний шантаж таки вдався і гроші потрапили до зловмисників, вихід один – розказати все, що про них відомо поліції. І що швидше людина звернеться до правоохоронців, то вірогідніше, що порушників знайдуть. Ірина Куйбіда, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.